Освітній форум за участі педагогів Славутської громади, колег із одинадцяти громад Хмельниччини, експертів українсько-шведського проєкту «Polaris», керівників Рівненського обласного інституту післядипломної освіти, фахівців управління Державної служби якості освіти у Хмельницькій області цього року був присвячений обговоренню ролі гімназії як центру освітніх змін. Вибір місця проведення регіонального форуму не випадковий.
Сьогоднішній захід має таку триєдину мету, і насправді ми хочемо показати, наскільки мудро, ефективно і правильно місто Славута, Славутська територіальна громада підійшла до реформування мережі освітніх закладів, формуючи окремий ліцей, формуючи мережу гімназій, які забезпечують якісну освіту для своїх випускників.
Міський голова Славути Василь Сидор, вітаючи учасників форуму, підкреслив роль органу місцевого самоврядування у розвитку освітньої галузі громади.
Що для нас було, є важливо. Перше, створювати умови навчання для дітей, для викладачів. Це є основа наша, і ми на це звертали увагу, ми старалися максимально все робити для того, щоб створити належні умови нашої праці. Я ніколи не включався в роботу викладачів, директорів і так далі, бо це їхня особиста відповідальність, але я ніколи не був в стороні, коли ставало питання про покращення матеріальної бази, коли стояло питання про ремонт і так далі. А зараз ще під час війни на перше місце вийшло питання безпекової складової. Безпекова складова, це теж на нас з вами вплинуло. Створення потужного закладу гімназії, це дає можливість говорити про можливість подальшого розвитку і так далі. Тому це надзвичайно відповідально, надзвичайно важливо.
Тому впродовж усього дня роботи освітнього форуму його учасники говорили про головне і важливе.
Ми сьогодні з вами зібралися для того, аби обговорити тему, на перший погляд, доволі прагматичну. Ми будемо говорити про роль гімназій в новій архітектурі шкільної освіти. Але насправді ми будемо говорити не лише про тип закладу освіти, не лише про рівень освіти і навіть не лише про реформу. Ми з вами будемо сьогодні говорити про майбутнє.
Відкриваючи ад-хок платформу форуму, начальник Славутського управління освіти Ельміра Перепелиця визначила рушійником освітніх трансформацій якісно збудовану мережу освітніх закладів, в якій гімназії відіграють фундаментальну роль.
На моє особисте переконання, без сильної гімназії не може бути сильного ліцею. Тому що не дарма а, гімназія надає базову освіту.
База. Якщо база, якщо фундаменту немає, будинку не побудуєш. І, скажімо, маючи такий досвід роботи, що всі старшокласники у нас зібрані в одному навчальному закладі, ми реально бачимо і проблеми, які є по гімназіях. І про це теж відверто говоримо на наших нарадах, на колегіях. Звісно, це сприймається часом боляче, але я думаю, далі працює розумна думка і ці речі беруться до корекції.
Інна Зайонц, директорка Славутської гімназії «Успіх», закладу, на базі якого проходив форум, розкрила бачення та місце гімназії в умовах освітніх змін.
Що наша гімназія має власні ключі до змін в освіті. Відповідно до державного стандарту, метою нашої гімназії є розвиток природних здібностей, інтересів, обдарувань наших учнів, формування компетентностей, необхідних для їх соціальної громадянської активності, свідомого вибору подальшого життєвого шляху та самореалізації.
У форматі світового кафе проходили дискусії щодо страхів, реалій та перспектив формування мережі гімназій. Дискусійна панель залучила до обговорення на тему ролі, відповідальності, потенціалу гімназії в освітній архітектурі. На ярмарку майстерок, що проходив після короткої перерви у другій половині дня, говорили про розробку стратегії розвитку гімназії, забезпеченні якості освіти з акцентом на гімназії, профорієнтацію та моделювання кар'єри учня. Майстерки проводили в тому числі фахівці Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, залученість яких до форуму дала можливість учасникам заходу оцінити професійність рівнян, щоб у наступному мати можливість обирати різні форми і методи підвищення кваліфікації у закладах післядипломної освіти інших областей.
Сьогодні надзвичайно гарна подія, коли ми можемо долучитися до обміну досвідом, почути від вас нове, привести в свою громаду і, відповідно, те, що відбувається в нас в Рівному, ми можемо поділитися практичним досвідом реалізації освітньої політики як в нашому регіоні, так і в державі в цілому. Тому хотілося, щоб сьогодні вчитель почув на, власне, на цьому форумі ті постулати і ті змістовні кейси, які він буде використовувати в себе в роботі.
За підсумками роботи освітнього форуму, його учасники висловили переконаність, що зустріч стала не просто майданчиком для обговорень важливої теми, а драйвером для реальних дій.